Привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі «Знову ті книжки». Сьогодні ми поговоримо з вами про прочитані книжки за червень. одинадцять книг я встигла прочитати, з них одна збірка поезії і також один роман, який фактично можна порахувати за декілька книг, тому що це дуже велика книга була. Давайте починати, власне, з книги, яку я прочитала першою цього місяця. Це був «Друг» Сігрід Нуньєс. Ця книжечка є в мене вдома, тут у Львові її вже немає, але це дуже гарне видання від ще одну сторінку. Цю книгу я читала в форматі Рілса в Інстаграм. Це така дуже коротка, влучна книжка, двісті з лишнім сторінок, які залишають дуже багато різних тем для розмови з близькими, для розмови з якоюсь подругою за келихом вина. Це дійсно книга, яка може дати так багато всього після прочитання. Що цікаво, те, що ця книга має величезний шанс сподобатись, в принципі, будь-кому, хто цікавиться літературою, тому що головна героїня – це викладачка письменницької майстерності, і вона стикається з втратою, втратою свого близького друга, який також був її колегою. І це проживання втрати не до, не в процесі болю, а вже після того, що трапилось. А ця втрата застала її зненацька, ніхто цього не очікував. Так він ще й залишає собаку, німецького дога. Я коли погуглила і побачила, якого масштабу цей <laughs> німецький дог, я насправді так здивувалась, тому що ця собака більше мене. Цей друг, ім'я якого, до речі, ми не знаємо, бо у нас тут жодних імен немає, навіть його колишні дружини мають лише номер – перша, друга і третя. Так ось цей друг, він дуже харизматичний викладач, він користується своєю владою, часто над студентками, він зловживає нею і, звичайно, що своїми певними вчинками, своїми формулюваннями часто викликає дискомфорт в героїні, і часто ще за його життя вони в такі певні суперечки входили, в дискусії, я б радше сказала. Це дуже інтелектуальна книга, вона порушує е, такі теми, про які ти не будеш щодня думати. Надзвичайне задоволення отримуєш, просто будучи в процесі оцього думання, слідкування за ідеями, за думками героїнь. Тому, коли я перегорнула останню сторінку, мені хотілося просто посидіти в тиші, не для того, щоб відпочити, а щоб дати простір усім тим відчуттям і думкам, які книга в мені викликала. Наступною книгою з прочитаного була книга «Знайомство з Туве Дітлевсен», це «Дитинство». Це, власне, книга, яка дає старт трилогії, Копенгагенській трилогії, де авторка згадує своє дитинство, молодість і зрілість. Заміжжя, не зрілість. І там, власне, вона розкриває тему свого народження, того, як вона формувалась. Це такі відверті мемуарні, я б сказала, спогади. І от в мене є Її юність уже. І як тільки приїде заміжжя в книгарню, я одразу її викуплю. Це надзвичайно прониклива історія, і, мабуть, її потрібно читати цілком, як одну книгу. Грушка вирішила видати її окремо, мабуть, так роблять і за кордоном, я не знаю. Мені дуже подобається те, як це видано. Гарні обкладинки, такі навіть трішечки нагадують якийсь журнал, але, чесно, мені це подобається, тому враження винятково позитивні, вона зручно читається. Єдине, що, ну, якщо купувати дійсно так три книги, а не як одну, то виходить трішки дорожче. Ну, але а, краса потребує певних жертв. Це така дуже поетична книга, яка нагадує всім «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат. Складна доля жінки, яка теж стикається з певними залежностями. Це історія про Данію в дуже складний період. Батько Туве був комуністом, він втратив свою роботу. Мати точно була нещасною і виливала цю нещасність в поведінку з дітьми. Батько ніколи не схвалював її прагнення стати письменницею, вони постійно її висміювали. Туве відчувала себе дуже небажаною, дуже глибоко незрозумілою. І от я себе ловила на думці, що, можливо, навіть не таке було жорстоке оточення, як була вона абсолютно не пристосована до нього. Наступна книга – це книжкові хроніки Анімант Крамб, яка абсолютно мене здивувала тим, що вона мені сподобалась. <laughs> Я мала певне очікування від неї, тому що книга розповідає про дівчину, яка, попри все, дуже сильно любить читати. І вона стає працівницею бібліотеки. І це Лондон, і це Лондон дев'ятнадцятого століття. Розуміла, що от, власне, своїми декораціями вона мені може дуже сильно сподобатись. Але я отримала від неї величезну насолоду. Вона дуже швидко прочиталась, вона дуже мене смішила. Тут навіть є доля любовної історії, але це такий добрячий slow burn <laughs> до кінця. І в якісь моменти вона була такою милою, що я подумала, що я їй поставлю п'ять балів, гаразд, це дуже добре. Але, якщо чесно, мене фінал трішки підвів, якось авторка дуже поспішила і е, перетворила це все просто в казочку. Тому за те, що це скотилося в банальне довго і щасливо, я забираю один бал. Для затишних теплих вечорів це саме те, що треба. Якщо ви пам'ятаєте, то я в одному з відео розповідала вам про плани на літо. І там я розповідала, що я би дуже хотіла познайомитися з книгою «Відьми з Варде», спробувати її почитати, зрозуміти, як мені вона буде йти. І, на жаль, ця книга все ж таки у мене залишилася в списку недочитаних, попри навіть те, що я, як розповідала в одному з відео, намагаюсь все-таки її якось подужати. Намагалась, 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 намагалась і вирішила, що Не треба більше намагатись. Тож вона розповідає про дуже цікаву, насправді, тему, про відьомство, не з точки зору чогось магічного, фантастичного, а з точки зору реальної історії про те, як цілими роками, десятиліттями була культура спалення жінок. Це історичний роман, який базується на реальних подіях полювання на відьом у Норвегії середини сімнадцятого століття. Протягом роману у нас є, якщо я не помиляюсь, три головні жіночі персонажки, і тому, в принципі, з різними історіями і з різної точки зору роман дійсно багатошаровий. Коли е, світ стикався з чимось, що не можна було пояснити, дуже легко можна було це спихнути саме на відьомство. Тут добре передана Скандинавія з певними релігійними уявленнями і міфологією. Закинула цю книгу винятково тому, що мені не сподобався ритм оповіді, він був дуже повільним. Не хотіла повертатись до цієї книги, але що зробила точно хорошою ця книжка, це те, що вона зацікавила мене до цієї теми. Але інша книга видавництва ер ем мені сподобалась трішечки більше. Я, як мінімум, її дочитала. І я говорю про «Шість багряних журавлів» Елізабет Лім. У нас уже видано чотири книжки цієї авторки. Це історія про героїню, яка в дечому мені нагадала Анімант Крамб з одноіменної книжки, бо вона теж така трішки запальна, норовлива, вона не хоче а, коритися якимось правилам. Головна героїня – це принцеса, і вона перебуває на етапі, коли її мають видати заміж. І намагаючись приховати від всіх, що вона зачаклувала пташечку, вона втікає, власне, з цього балу. Коли вона її наздоганяє, вона випадково падає в ставок і зустрічає дракона. Герої здаються на перший погляд дуже зрозумілими, простими, але потім ми розкриваємо все більше і більше їхньої історії. Це добре написана книга, як мені здається, в цьому розважальному жанрі. У мене не було як таких питань до героїв. Це така хороша казочка, в якій немає гротескних персонажів, вони досить реалістичні і цілком звичайні. Тому мені вона загалом сподобалася, добре провела з нею декілька вечорів. А чи буду продовжувати читати другу книгу, не знаю. Можливо, можливо, за місяць, а можливо, ніколи. Я їй поставила чи то шість, чи то сім з десяти, на Goodreads точно трійка. А наступною була книга, яка мені сподобалась дуже сильно, але це не «Привіт, незнайомко». <laughs> Це книга «Охоронниця» Кетрін Сентер, інша книга, але, як бачите, я вже схопила за цю, тому що попередня мені дуже сподобалась. Це такий вайб, знаєте, «Міс Конгеніальність» з Сандрою Буллок, пам'ятаєте, на початку дві тисячі десятих, здається, чи двохтисячних виходив е, цей фільм, там є дві частини. Я дуже люблю цей фільм, я його час від часу переглядаю, і я навіть не очікувала, що книга «Охоронниця» буде схожого настрою, але вона от дійсно попала в точечку і, чесно, аж повернула в мені бажання читати далі романтичні історії, такі комедійні, тому що я Вже якось піднабридло мені читати щось подібне, якось все, за що я не берусь, або скатується лише в еротику, або якось навпаки занадто прісно. Коротше, якось мені останнім часом дуже важко вгодити в цьому жанрі, тому я дуже сильно вдячна Кетрін Сентер, що вона, по-перше, повернула в мені <laughs> віру в цей жанр, по-друге, навіть змотивувала мене зняти читання з книгою «Охоронниця», є влог на каналі, дуже кумедна і любовна лінія дуже мила, головні герої спочатку а, стають друзями, дізнаються одне одного, а вже згодом це переростає в якусь близькість. Це таке комфортне літнє читання, тому що значна частина сюжету книги відбувається саме а, в, як це сказати, в Техасі. В Техасі та на ось цих їхніх ранчо. Розповідає вона про жінку, яка є досить успішною в своїй справі. Вона є членкинею команди, які професійно займаються тим, що захищають людей. Вони є охоронцями. І як вона розповідає, то ця професія не про жорстокість, а навпаки про те, щоб не довести до ось цього крайнього випадку. Вона така дуже реалістична, як мені здається, навіть її поведінка з героєм, який стає її, власне, клієнтом. Вони такі дуже комфортні, дуже ніжні одне з одним, намагаються якось це все брати в свої руки, проговорювати, допомагати одне одному, підтримувати. Коротше, гарна історія, дуже легка, на один-два вечори, просто ідеальна компаньйонка. На радісних крилах після прочитання «Охоронниці» я знову повірила, що мені подобається цей жанр, і вхопилася за першу ліпшу новинку. Це новинка видавництва Старого Лева. Дякую, що поділилася, Рейчел Рунья Кац. Вона насправді має трошечки неправильну нотацію, з якої можна подумати, що вона про людей, в яких є ось цей троп від ворогів до коханців і щось таке. Насправді ж зовсім ні. Це історія про дорослих людей, які познайомилися колись в дитячому таборі через певну ситуацію з непорозумінням вони посварились. І ось за багато років вони зустрічаються в аеропорті, в абсолютному шоці від того, кого вони перед собою бачать, а потім робота зводить їх знову разом. І на оцій же першій зустрічі за кавою вони проговорюють ці моменти, може не на всі сто, але точно ставлять певну крапку. І після цього в них зав'язуються майже цілком придатні стосунки. Не можна сказати, що це були якісь стосунки з напругою, пристрастю, ненавистю, зовсім ні. Абсолютно нормальні діалоги, звичайно, що не без гротескності головної героїні, вона трішечки моментами бісила, але оця їхня взаємокомунікація мені більше видавалась нудною, і не так було цікаво спостерігати за ними, як за другорядними героями, які були на фоні, якщо чесно, додавали більше емоційності в процесі читання, ніж, власне, головна парочка. Рейчел Руні Акадзе хотіла підняти багато питань. Тут є і питання расизму, тому що головні герої – це кольорові євреї. Кольорові євреї, не знаю, наскільки це взагалі прийнятно так казати. Коротше, вони змішаного походження. Також у нас є герої, які належать до ел ге бе те-спільноти. Ну, коротше, знаєте, такий сучасний роман, американський. Ми вже таке читали не раз, ми всіх цих героїв впізнаємо. Тому, в принципі, вона кумедна моментами, але, чесно, я вже її читала і така, коли це закінчиться, коли вже? І давайте поговоримо одразу про останню книгу місяця, але вона того самого фактично жанру, тому, може, буде якраз доречно. Це Icebreaker, це І зійде крига, як переклали Віват, Ханни Грейс. Сподобалась мені ця книжка, я про неї чула дуже багато всього, ще на момент, коли вона тільки вийшла в світ, вона була просто всюди, на всіх екранах книжкових, і цим відбила в мене бажання будь-яке її читати, тому що я вже наче і все вже про неї знаю. Я знаю, де тут починається перша еротична сцена, я знаю, які тут герої, іначе мені її читати не треба. Я дуже не люблю, коли шум навколо книги уже створює у мене готове враження про неї, тому я іноді випробовую долю <laughs> і берусь все-таки е, щось читати, що, думаю, мені не сподобається. І тому я сиділа на манікюрі, і я думала, що би мені такого почитати, що в мене є з електронок. А в мене там такий мікс або книги Анети Антоненко, <laughs> і це зазвичай депресивні корейці, або якесь ось таке подібне еротичне чтиво. Якщо суто про стилістику, якщо вас це цікавить раптом в подібній літературі, то м, текст дуже не ритмічний, він радше хаотичний, він не тримає в напрузі, і моментами здається, що ну коли вже ця книга закінчиться. В українському виданні книга взагалі здається під п'ятсот сторінок, може навіть трішки більше. Тут їх чотириста. Історія розповідає про головну героїню, яка є професійною фігуристкою, а головний герой – це професійний хокеїст. Вони ще навчаються в університеті, але їх чекає велике майбутнє. І через певні обставини команда головного героя, як його звати, має грати на Нейт. Нейт його звати, має грати на, власне, полі для катання, де грає Анастейша. І е, це викликає певне таке вороже ставлення в героїні до е, цього хлопця, і між ними спалахують певні такі пристрасні взаємини, де вони намагаються все-таки якось налагодити ці стосунки. Ну, будьмо відверті, він намагається, а вона його весь час динамить, але це таке. Мене дуже здивувало, що тут так багато згадок алкоголю, враховуючи, що це спортсмени, мені здається, що вони мали би менше пити, в рази менше пити. А тут, і не сказати, що популяризація цього, але от забрати а, згадки алкоголю або сцени, де герої були в нетверезому стані, і книга, ну, десь наполовину стала би менше. Жінки в цій книзі дуже відверті. Головна героїня, вона настільки нереалістично смілива. Я не знаю, може це таке суспільство в Америці, що вона не боїться там вдягати і не вдягати якісь речі на собі, йдучи в клуб. Але мене так часто такі сцени дивували, я прямо якось дуже насторожено до цього ставлюсь. А от чоловіки тут здебільшого грінфлеги, і от вони класні. Схожа на книги, які я читала подібного жанру, нагадувала теж угоду Ель Кеннеді, оці братства, кохання, дружба. Я не знайшла нічого, щоб вирізняло цю книгу з-поміж подібних. До речі, ще одна книжка видавництва ер ем, яку я встигла прочитати в червні, це «Хороша сестра» Саллі Гепворт. Це м- сімейна драма. Я дуже багато зараз бачу навколо відгуків на книги цієї авторки. Комусь вони дуже подобаються, здебільшого всім вони дуже подобаються, але я зовсім не розумію, що в них такого особливого, щоби аж викликало таке захоплення. Якщо чесно, я навіть не впевнена, чи хочу продовжувати читати цю авторку, тому що «Хороша сестра» викликала у мене дуже такі неприємні враження, і, мабуть, можливо, це пов'язано більше навіть з тематикою, а не з тим, як це було написано. Можливо. Треба, мабуть, спробувати все ж таки почитати авторку, щоб зрозуміти, чи це в неї стиль такий, чи це просто тематика така. Тому що, знову ж таки, це елемент трилеру тут є, але це драма, це не м, трилер, який схожий на детектив, це трішки про інше. Вона розповідає про двох сестер і про дуже складні стосунки з їхньою матір'ю, коли вони були малими дітьми. Одна з сестер починає вести щоденник, де намагається проговорити певні незакриті питання, де намагається взагалі просто показати своє життя, життя своєї сестри, яка працює бібліотекаркою. Це Ферн, і вона страждає на певне, мені здається, що це щось з соціалізацією пов'язане, тобто вона, ну, не дуже зчитує контексти, і вона така трішки дивачка, але разом з тим вона настільки мене відштовхувала і настільки була от так фізично огидна, мені настільки, от як тільки починалася сцена, де Ферн про щось думає, за чимось спостерігає, мені було так неприємно. Роуз, коли розповідала про те, як їм жилося в дитинстві, якою жорстокою була їхня мати, Це насправді викликало в мені таку бурю емоцій, просто таку величезну ненависть. Ось цього неприємного відчуття було так багато, що я просто от я не можу дивитись спокійно на цю книжку. Мені хочеться просто стерти її зі своєї пам'яті. І, можливо, ви скажете, що це і є показник класної книжки, коли вона викликає такі емоції. Ці емоції мої зіграли негативну радше сторону. Хоча розв'язка, як це все закрутилось, це було цікаво, але от в відчутті того, наскільки сильно я хотіла вже її дочитати, я не змогла повністю насолодитись цією розв'язкою. Давайте ще поговоримо про природний роман автора Георгія Господінова, болгарського письменника, чия книга «Часосховище» мені дуже сподобалась, і про неї детальніше поговоримо в топі прочитаного за перше півріччя. От «Часосховище» як лауреат Букера, він такий дуже відшліфований, дуже зрозумілий. Там є забавки все одно з стилістикою, якісь загравання, постмодернізм, купа там, гіпертекстуальність, від покликання на різні тексти і бла-бла. Але от в природному романі, який був написаний задовго до «Часосховища», там відчувається от такий сирий стиль автора, який він є. Дуже багато, як мені здається, потоку свідомості, але це радше такий переданий стиль, коли от ми занурюємось просто в якийсь уривок життя або уривок думки, коли немає цілісної оповіді від А до Я, а просто такі фрагменти сприйняттів, певна взаємодія з іншими героями, то дуже багато натуралістичності, що мене здивувало, тому що в «Часосховищі» я цього зовсім не помітила. Можуть траплятися інші речі, але ніщо не буде вписане в романі з початків. Він лише додаватиме перший поштовх і залишатиметься достатньо делікатним, аби заховатися в тінь наступного початку, дозволивши героям пов'язувати свої долі волею випадку. Це я б і назвав природним романом. І ось ця фрагментарність прози, мабуть, і є ідеальним зразком зараз е, сучасного роману. Вона мені нагадала «Круду» Олівії Ленг, тому що це теж така метатекстуальність, коли герой, коли автор напряму звертається до свого читача, коли е, такі фрагменти з фрагментів життя, з деталей побуту е, можна скласти певну мозаїку, яка буде не ідеальною, але яка буде показувати, наскільки нестабільний і наскільки хаотичний зараз є світ. Головний герой стикається з розлученням, з втратою шлюбу, і це стає певною точкою краху життя, як внутрішнього, так і, звичайно, зовнішнього. Він працює в редакції, він зустрічає текст, який йому дуже подобається, який підписаний анонімним автором. Цей текст написав чоловік, який живе посеред вулиць на кріслі. І коли він знайомиться з ним, він розуміє, що його звати так само, як і цього редактора. Його звати, їх всіх звати Георгій Господінов. Мені знову дуже подобається його спостережливість за світом, за деталями, за тим, як він може звертати увагу на якісь такі речі, які здаються абсолютно дріб'язковими, на які ніхто ніколи не звертає увагу, а Господінов це робить. І робить це дуже вишукано, разом з тим абсолютно доступно. Текст, звичайно, що не є суперлегким, це не розважальна література. Тут є і вкраплення чогось філософського, і енциклопедичного, але разом з тим мова дуже гнучка, і мені загалом сподобалось. Просто це не ті самі враження, що були до часосховища. Тут зовсім інший стиль, зовсім інша історія. Хоча, знову ж таки, теж про питання пам'яті, самотності теж, але все одно трішки інше. Тому сподобалась вона мені менше, але все одно варта уваги точно, особливо якщо ви читали щось інше в автора і вам сподобалось. Ну і що? Ми переходимо до а, цукерочки <laughs> цього прочитаного. В червні я прочитала «Звіяні вітром» Маргарет Мітчелл і зняла прекрасний, великий, затишний читацький щоденник з цією книгою, тому я би не хотіла сильно зупинятись на цій книжці, тому що присвятила їй дуже багато свого часу в окремому відео. Скажу лише, що мені ця книга сподобалась. Фінальні мої враження були дещо змішані у влозі, тому що на момент, коли я записувала ці враження, вони були ще дуже сирі, і я от не могла зрозуміти, сподобалось мені це все чи не сподобалось. Я ще й паралельно дивилась фільм, і в фільмі все-таки це все подано набагато сиріше, ніж в книзі. В книзі от така пристрасть героїв передана, така, така дуже сильна емоційність, напруга. З Сандрою, з її книжковим клубом обговорювали першу частину «Звіяних вітром». Ще більше взагалі проникла з цією історією, зрозуміла, що ж насправді за зв'язки між Ешлі і Скарлетт, чи це любов, чи це якась така більш, знаєте, прив'язка до минулого. І тому книгу дуже цікаво обговорювати. Чудовий переклад Олени Оксенич, і ось там е, понад тисяча сторінок. І, звичайно, що коли ти читаєш е, таку велику книгу, коли ти приділяєш так багато часу цим героям, то ти все одно, <laughs> як би там не було, ти закохуєшся в них, ти їх любиш, ти їх сприймаєш як рідних. Тому коли я її дочитала, я відчувала ніщо інше, як сум, розчарування тим, що книжка підійшла до кінця. Я не буду читати продовження Скарлетт, яка написана іншими авторами. Для мене книга закінчилась на останній крапці, яку поставила Маргарет Мітчелл. Знову ж таки, якщо вас цікавлять більш розлогі мої враження, більш такі щирі і відверті в моменті враження про читання цієї книжки, то закликаю вас перейти за покликом і подивитись це відео. І крайня – це збірочка Василя Махна «Одновітрильний дім». Це дублікат, я її обов'язково вам розіграю в черговому книжковому боксі серед спонсорів усіх рівнів, тому підписуйтесь. Я вам хочу прочитати першу, нехай це буде перша поезія, перший вірш, щоб ви відчули, наскільки Махно вдало підбирає ритм і як гарно він створює риму. Знаю, кропива цвістиме пізно, дощі. Я забув від Тойоти і дому ключі. Ніхто мене не шукав, навіть жінки, відкладали личинки землідні жуки. На полях садили кріп, бараболю, я не був там, ні з тією, ні з тою. Я сховався за місто, яке любив, навіть якщо б, або ж навіть якби. Канделябри каштанів, бавовна пуху, джищали перламутрові мухи, жовтів молочай, рухали залізниці і достигали бджоли й солодкі суниці. На мене чекала мама і батько водій, вони сиділи на березі при воді, майже Бергман, сонячна галявина. Так далеко усмішка мамина ховають за стовбур старої сосни і вдивляюсь, вони це чи не вони. Ховаюсь у хащі зелених кропив, бо заходив кропиву, коли корив, заїдав кропивою, боявся мами, шукала мене за лисячими слідами. За кров'ю кропиви, зеленою і масною, видивляла очі за мною і за рікою. Молоді дощі над моїм містом і на річці, і на синьому серці, рубці і синці. Дощ мене не жаліє, кропива жалить, мама каже, з ріки до мене з жалем, що якщо коритиму, не зможу рости і не зможу ріку на собі нести. Це дуже гарно, така дуже вузловатість відчувається, і мені це дуже сильно подобається. Настільки подобається, що я вже купила схему. Друзі, а це все. Ми вже поговорили про всі книжки, і я дуже сподіваюся, що вам було цікаво подивитися це відео. Пишіть, що ви прочитали за останній час, і побачимося вже зовсім скоро в новому відео. Тому до зустрічі. Па-па!